Ми продовжуємо нашу програму. Гість нашої студії – це Ткач Віктор Петрович. Вітаю вас, директор Інституту лісового господарства.
Вітаю.
Так, скажіть, будь ласка, ось у сюжеті був, ем, мова йшла про те, як сьогодні висаджують сосни, але натомість на фоні того, що висаджують, е, ліси все більше скорочуються. Так? Наскільки я знаю, сімнадцять і два відсотки станом на сьогодні це площа лісів. Це погано, добре?
На сьогодні площа лісів України, Лісового фонду України складає близько десять і сім десятих мільйонів гектарів. Лісистість України становить на сьогодні п'ятнадцять і дев'ять десятих відсотків.
Це на сьогодні.
В повоєнний період лісистість у нас сягала десь близько дев'ять-дев'ять з половиною відсотків. Тобто за повоєнний період лісистість зросла до п'ятнадцяти і дев'яти десятих відсотків.
Угу. Це добре, це погано, як це розуміти?
Цей рівень лісистості ще є недостатнім для того, щоб можна було стабілізувати за допомогою лісів ті небажані природні процеси, які сьогодні відбуваються, в тому числі пов'язані із опустелюванням. Питання надзвичайно актуальне. І по нашим підрахункам, щонайменше потрібно нових лісів створити на площі щонайменше два з половиною мільйони гектарів.
Угу.
Але це при умові, що ліси будуть тої структури, як це визначила наука. І вони будуть розміщені на земельних ділянках так, як це потрібно, на привододільних, присідковому фонді, на гідрографічному фонді.
Тобто це штучні засадження, так?
Практично збільшення лісистості буде у нас проходити за рахунок створення нових лісів на землях, які сьогодні не є облісненими.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ліси взагалі впливають на екосистему? І чи мають бути засаджені території навколо промислових зон, чи, можливо, навколо міст?
Ліси на сьогодні на планеті є потужним фітомеліорантом. Вони є тим каркасом, природнім каркасом, який всю природню систему е, зміцнює. Питання зменшення лісистості на планеті є надзвичайно е, актуальне. Тому що сьогодні загалом, коли вирубуються ліси вздовж Амазонки чи на африканському континенті, то це є не тільки проблема цих держав, це загаль... є загальнопланетарна проблема.
А вирубка – це ж, в принципі, природній процес.
Якщо у нас лісистість загалом в повоєнний період вона зростає, тільки, можливо, останні десять-двадцять років ми, науковці і професіонали, лісівники, говоримо про те, що вона повинна збільшуватися, то на планеті загалом вона зменшується. По даним ФАО, приблизно на планеті щорічно зникає близько восьми мільйонів гектарів лісів. Якщо це розділити на триста шістдесят п'ять днів, будемо мати там більше двадцяти тисяч гектарів щоденно, щодоби зникає лісів на планеті.
У тій же Америці, так, там розглядають вплив, тобто там е, національні парки не торкаються абсолютно, так, тобто як впало дерево, так воно і лежить. З іншого боку, засаджують певними рослинами і розглядають питання, як можна вплинути на екосистему власне міста. То у нас є такі програми?
Зараз в нашій державі е, є е, низка законів, в тому числі закон про екомережу, який визначає е, необхідну кількість лісів, які повинні бути віднесені до того чи іншого об'єкту природно-заповідної справи. В тому числі в нас на Харківщині творяться нові національні природні парки. Я хотів би сказати, Гомольшанський національний природний парк, який декілька років тому назад був утворений.
Чи є акцент на місто, оскільки саме тут люди, мені здається, в першу чергу потерпають. Вже у найближчий населений пункт виїхати, там, в принципі, люди засаджують свою ділянку, вони мають сади і тим паче більш розпорошене.
Лісове паркобудування, якщо так можна трошки образно виразитися, воно є теж надзвичайно актуальним. У нас були певні замовлення від облдержадміністрації стосовно того, щоб ми дали кількісну оцінку стану парковим нашим лісам. Безумовно, що вони треба, потребують ремонту, але тут, безумовно, є.
Програм немає, так? Я так розумію.
Ну, цілеспрямованих таких програм, які б були спрямовані на суттєве покращення зелених е, наших насаджень, е, зокрема міста Харкова, я таких програм конкретних не змовив.
У генеральних наших планах є якісь, то, можливо, засадження, передбачені?
Коли е, будуються нові мікрорайони, безумовно, що там окремо ставиться питання про те, е, які там насадження конкретні повинні бути. І такі проекти, вони здійснюються.
Якщо резюмувати, тобто є потреба, проте немає таких цілеспрямованих програм, так?
Ну, очевидно, що державі потрібно більше уваги приділяти створенню нових лісів, в тому числі і в межах uh-huh. крупних таких промконгломерацій.
Наскільки у нас існує перспектива ем, експортувати деревину?
Це питання зараз надзвичайно складне. Справа в тому, що на сьогодні в Україні експортується переважно та деревина, яка на внутрішньому ринку не має попиту. Це перший тезис. І друге, як правило, та деревина, яка експортується, ціна її завжди є більшою, ніж ціна на певний вид лісової продукції, чи це пиловник, чи це пиломатеріал, ніж це на внутрішньому ринку. Нам треба вести лісове господарство таким чином, щоб перше, посилювати різноманітні екологічні функції, вести господарство таким чином, щоб посилювати, покращити соціальні функції. І третій, не менш важливий фактор – це вести господарство, щоб і отримувати економічну віддачу від лісів.
Я розумію, а, а що, де тут людина? Що вона може зробити? Скажіть, будь ласка, я, те, що я бачу, ось нещодавно ми повернулися з лісу, це просто, я так розумію, що весни там влаштовують полігон місцевий. Тобто, якось це впливає на якість лісів, те, що виносять сміття туди?
Є проблема пов'язана, знову ж таки, дуже багато проблем, особливо у приміських наших зонах, тому що є велика і захаращеність, забрудненість і так далі. І безумовно, що на ці питання потрібно звертати увагу. Але є велика проблема, пов'язана з тим, що, зокрема, наприклад, ліси Харківщини, велика частинка, шістдесят відсотків це переважно твердолистяне господарство, серед них дубові ліси, серед них велика площа – це ліси порослевих третьої-четвертої генерації. І вони після шістдесятирічного віку втрачають свої функції. Вони починають слабнути, починають всихати. І отут якраз і перед науковцями, і перед лісівниками велика постає завдання системою природозберігаючих технологій, екологічно зберігаючих технологій, спрямувати господарську діяльність таким чином, щоб замінити ці порослеві, низькопродуктивні ліси на насінневі ліси, які будуть краще виконувати різноманітні свої екологозахисні функції.
Дякую. А далі ми продовжуємо нашу програму і дивіться бліц-опитування, з якого дізнаєтеся, як харків'яни ставляться до лісів та що роблять для їх збереження.